В ситуації стресу, війни або травми дитина часто регресує і повертається до форм поведінки, які були в неї раніше. Так часто відбувається, коли доводиться переїжджати в іншу країну або місто, змінювати школу або оточення. Тоді діти можуть почувати себе самотніми. Регрес в ситуації війни, в ситуації напруги є досить нормальною формою реагування. Якщо дитина не має досвіду проживання в нових умовах, вона бере за основу форму поведінки, яку вона мала раніше. І, звісно, регрес – це найзрозуміліша форма для дитини. Тому, наприклад, якщо дитині вісім років, вона вже могла на певний час залишатися вдома сама, спати окремо, а потім зненацька дитина починає поводити себе, ніби як їй чотири. Плакати, капризувати, влаштовувати істерики – це нормальна реакція, форма організації внутрішнього проживання в нових умовах. Щоб адаптуватися, дитина витрачає величезну кількість внутрішніх ресурсів. І поповнення цих ресурсів дитині мають забезпечити батьки. В нашій розмальовці ми знайдемо вправи, які допоможуть це зробити. Наприклад, ви разом зможете намалювати з дитиною друзів для уявного персонажа рибки, яка теж почувається самотньо в океані, або намалювати космос з великою кількістю планет. В космосі теж може бути страшно, однак, коли поруч так багато зірок і планет, не потрібно почуватися самотнім. Це ми можемо пояснити дитині в процесі виконання задач. Також розмальовка пропонує розформувати долоні мами, долоню тата і дитини. Так з'єднати їх разом, щоб забезпечити можливість спільно прожити цю ситуацію. Також намалювати поле з квітами, спочатку одну квітку, а потім поруч з'являється багато нових. Добре працює зображення геометричних фігур. Запропонуйте дитині намалювати різні геометричні фігури. Якщо дитина вміє писати, то спробуйте разом описати, що таке сум, що дитина відчуває, коли самотньо, як це. Нам потрібно забезпечити дитину повною внутрішньою командою, щоб вона могла свої емоції розділити з кимось, запропонувати намалювати власну вулицю з будинком або великий автобус, в якому дитина подорожує разом з рідними та друзями. Також розкажіть про власний досвід, коли вам було самотньо в нових умовах, але ви впорались і все було добре. Допомагає перегляд сімейних альбомів. Наша розмальовка створена таким чином, щоб батьки могли надати психологічну підтримку дитині самостійно, в домашніх умовах. Виконавши запропоновані в розмальовці вправи, дитина зможе відновити свою впевненість в тому, що вона не самотня, і повернути собі відчуття дому, безпеки.